А наступний наш сюжет про екзотичний талісман військових медиків. Це зелена мартишка на ім'я Зіна, з якої після відпустки повернувся водій батальйону. Як військове керівництво поставилося до такої улюблениці, знає наша Софія Москаленко. Це антистрес зінка. А, ну я не знаю, це як талісманчик наш. У в'язаній жилетці мавпочка перебирає лапками по бронежилетом, перелазить на плече і спину від Олексія ані на крок. Ну як, ну доча, де да, доча? Це моя доча. Живе Зіна разом з військовослужбовцями у медпункті. Лише на евакуації не їздить занадто великий стрес, пояснює її власник. Ви ж шмали розумієте, що таке евакуація. Скорость це блін мат, це все що, що угодно може трапитися. Там… Животним ні що робити. Військовий жартує. Зелена мартишка і службову посаду має талісман медпункту. Вона очікує військовослужбовців на базі, і це найкраща мотивація повернутися, каже Олексій. Так вийшло, що у мене так вийшло, що у мене нікого нема. А я став сентиментальним до 50 років. Мені треба, щоб хтось мене чекав. Тоді я залишуся живим. Повернуся, а як вона мене чекає, я не передам. Він ховає обличчя під Балаклавою, бо родом з тимчасово окупованого Маріуполя. Олексій мало розповідає про своє минуле, адже пережив трагедію. Сама хата ціла, але ж сім'я загинула. Я повномасштабку зустрічав на Песках. Офіційно. На контракті з 19-го року його посестра Анастасія розповідає, втрата рідних неабияк вплинула на Олексія, і саме поява зіни повернула бійцю жагу до життя. Людина до цього була жила одним днем і, взагалі, не думала ні про що. Зараз в нього настільки погляди змінилися він розуміє, що чому потрібно жити не одним днем, тому що в нього є. Як би це не звучало, але є отака частинка його, яка його очікує, яка його огортає любов'ю. Про те, що з відпустки повернеться з тваринкою, Олексій начальницю попередив, а от з якою саме не уточнив. Я там думаю, ну котика, ну собачку. І тут приїжджає Олексій з мавпочкою і всі такі в шоці. І я кажу, а що ж з нею робити? Це ж ну дитина, геть. Ну, якось ми так поставили, що це буде наш талісман, буде наша доця. Мавпеня Олексій викупив у зоопарку. Малою зіна боялася навіть підходити до військових, а тепер частина колективу. Все, що їдять побратими, то й ми цікаві здоборча. Повілась ще е, я полюбляю ну піти чай з молоком. Це якби по-англійськи, що правда каже, інколи Зіна проявляє характер. Постійно перевіряю мене на. Качество лідера достойний чи недостойний? Та да я косить, може це як маленька дитина. Надо блін постоянно за нею дивитися, та й пальцем розетку. Мого піклуються про мавпу усім колективом. Хто смаколиків принесе, хто погуляти візьме? Сам же Олексій мріє лише про одне: повернутися до рідного Маріуполя уже з зіною. Я хочу додому, просто додому. Запорізької області, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.